Вже очевидно, що малі групи цілей, ракет там чи дронів до там 5, 8, 10, протиповітряна оборона України знищує з вірогідністю, з ймовірністю 80-90%. Тому їх задача була пробити нашу ППО за рахунок кількості цілей, великої кількості цілей, які прямують з різних напрямків. От саме різні напрямки, різні класи ракет, різні класи засобів, вони перевищують можливості захисту протиповітряної оборони. І частково це їм вдалося. Реально вдалося. Відсоток знищених цілей складав десь 50-60%, 2/3. Фактично, одна третина проривається в варіантах дій. Досягли цілей. Але для наступного такого удару їм ще доведеться готуватись декілька місяців. І я впевнений, що з кожним разом треба збирати ці комплект ракет і дронів все меншої кількості тих, що є в наявності на складах. Це займає більше часу і менше їх кількість можна зібрати. Тобто таких масованих ударів буде все, вони будуть все менше ефективні. Тим більше, що цей удар, який виявився таким собі краш-тестом для нашої енергетичної системи, він виявився і краш-тестом для системи підтримки України у Європі і у світі. Ну, вони вибрали час найкращий перед засіданням G7, перед Рамштайном і перед засіданням міністрів оборони держав-членів НАТО. І на Рамштайні вже проявилося, що наші партнери, крім тих озброєнь, які вони планували нам поставляти до того для підтримки нашого наступу на півдні і сході, вони прийняли рішення про термінове і значну передачу засобів протиповітряної оборони. Це значно посилить нашу ППО. Але ще є одне але, яке дуже чітко відзначив начальник КНШ, Комітету начальників штабів США в виступі на Рамштайні, який сказав, що зараз ми зможемо надати західні системи то, що зможе. Але найскладніша задача, яка виступає, це інтеграція їх з тими системами, які має Україна, системою управління, єдиний комплекс.
І це задача надскладна. Але, як він підкреслив, вона все одно вирішуема. І я теж скажу, що ми беремо досвід наших східноєвропейських партнерів, які в мирних умовах інтегрували ці засоби, то вони по декілька років на це затрачали, а нам доведеться це здійснити за декілька місяців. Ну, наші кулібіни, я сподіваюся, справді. Не такі ще хлопці. Отже, наступний удар росіян можливий десь з початком серйозних холодів, але він вже не буде таким масовим, але наші засоби ППО будуть більш підготовлені для його протидії. І, власне кажучи, ну, я сумніваюся, що росіяни зможуть зруйнувати повністю нашу інфраструктуру. Треба розуміти, що, власне кажучи, вони майже досягли своєї цілі, тому що, як кажуть от мої колеги, займаються енергетикою, то для виведення, енергетика – це єдина система, і для виведення її з ладу треба 2/3 об'єктів пошкодити, тоді вона просто лавиноподібно руйнується. Якщо ми там менше половини, то навпаки, от за рахунок цієї мережі центричності, цієї енергетичної системи, її можна досить швидко можна відновлювати. Але те, що ворог буде наносити удари і далі, переконаний в цьому, він від своїх цілей він не відмовився. От саме заяви Армагеддона Суровікіна свідчать про те, що це одна з таких цілей. Я не знаю ще, які він непередбачувані способи знищення України мав на увазі. Це таке залишається поле для дискусії, але це щонайменше один, який очевидний.